Вітаю, шановні гості та підписники нашого каналу. Ну що, ми знову в селі. Приїхали працювати. Сьогодні нарешті займемося грубою. Придбали ось отаку плиту і будемо встановлювати її. Прийшла весна, земля відтала, накопали трошки глини, трошки піску, приготуємо розчин і будемо встановляти нашу плиту.
Так, це ми все зараз познімаємо. Це як ми ставили временно цю плиту. Ну, це не плита, це просто жестянка, щоб не було оцієї чорної дирки тут. А зараз ми придбали плиту, зараз оце все знімемо, виковиряємо і поставимо нормальну плиту, щоб уже топити нам грубою. Звісно, вже весна прийшла, вона не дуже нам понадобиться. Ну, на слідую, слідуючу осінь, зиму вона вже нам понадобиться. Тому приступаємо зараз до праці. Знімаємо оцю плиту. Так, позакачуємо оце, щоб воно нам не мішало. Так, о. Так, хай воно так лежить, щоб тут не насмітнить. Так, о, закам'яніло добряче. Наче цемент. Зараз ми його так розковиряємо і витягнемо на цю плиту. Добрий розчин у нас получився з піска і глини, як камінюка. Так, все. Так, щось, щось роздовбало. Так, отак, все, витягли цю железяку. Так, ну, поставимо її поки що тут, хай постоїть. Ну, а тут зараз це все треба зачистити по-новому. Так, зачищаємо, да тоді підправимо, повигрібаємо тут усе, наведемо по-новому тут порядок.
Обмажемо її, щоб воно було все добре, щоб не диміло. І протопимо, подивимося, як воно в нас буде працювати. Бо грубу ми не топили ні разу. Піч у нас топилась, піч працює добре. Я надіюся, що і груба буде працювати добре. Так, витягнемо оцю железину. А тут положимо вже цеглину. І його все виштукатуримо. Позамазуємо глиною. Так. Ну що, плита лягає добре. Позамазуємо зараз. Тут все заробимо. І буде все добре. А зараз трошечки треба тут почистити. А це що ми насмітнили. Так. Отак. Мусор, глина. Все сюди зараз викинемо. І поставимо. І поставимо плиту. Поставимо плиту, протопимо, подивимося, як вона працює. А тоді в нас іще другі плани. Треба ще там гілля поперерубувати, попилять кое-що. В селі завжди знайдеться робота. Отак, почистили плиту. Все наче тут дуже гарно, все добре. Зараз встановляємо плиту, приготуємо розчин і будемо встановляти плиту. Ну що, приготували розчин. Розчин у нас простий, з піска і глини. Значить, брали один к трьом. Глини один, а піска три. Цей розчин зависить від того, який у кого, які в кого ґрунти. У нас тут ґрунти піщані, через то у нас так воно підходить один к трьом. Ну, в общем, оце такий розчин. Зараз будемо встановлювати плиту. Зараз візьмемо водою трошки отак, Промочимо його, щоб трошечки воно було, щоб наш розчин легше приставав. І будемо садити плиту. Так, промочили ось сюди так добре. І зараз будемо ставити розчином, на розчин плиту. Нашу плиту на такий розчин. О, так вона рівненько стоїть, кріпенько. Отак вже. Зараз отут цеглину ще поставимо. І буде все добре. Ще забілимо і буде дуже гарно. Так. Ну що, заштукатурили, поставили плиту. А зараз настав той час спробувати нашу грубу, як вона працює. Так. А ну, що в нас? Воно зараз вийде. Дим тяне туди, значить тяга є. Видно, як огонь наклонився туди. Це дуже гарно. Це гарний признак. Зараз ми трошечки протопимо, накладемо дровець і хай у нашій хаті. Ну, не будемо вже топити, а просто хай вже воно трошечки просохне. Просохне, а там тоді будемо бачити. Так, закриємо зараз. Хай протопиться. Дивимося, тяга пішла. Огонь горить рівномірно, туди тягне, все добре. Через що? Зверху можна сказати, що димить, ну це не дим. Це просто ми поштукатурили і пара, сохне плита. О, тепло яке ось іде. Ну це зараз, поки плита мокра, вона просто поки просохне. Це пара йде. Це просто пара йде. А по огню, як дивимося, то огонь іде, видно, що тяга гарна. Тяга гарна, значить все добре. Плита працює. Значить, хай просихає, потім ми побілимо, і піч побілимо, і плиту побілимо. Тут треба буде робити побілку.
Ну, а поки що все добре. Тяга дуже гарна, просто дуже гарна. Я дуже радий, що все добре вийшло. Бо піч у нас працювала, а грубу ми не могли б провірити, так як не було плити. Плита зараз є, все добре, це дуже хорошо, що все працює. Хай тепер просихає, прогрівається. Ну, дуже топити ми не будемо. Ми трошечки, щоб воно просохло, вже ж воно не нужне. Це добре. І буде, якщо будемо вже зимою і топити, то плитою швидше обігріть хату, економніше і набагато краще. Парує як. Ну, понятно, що воно мокре. Воно мокре і пішла пара. Воно видно, що ось просихає вже. Ось містинки є, просихають, де більше тепло пішло, воно просихає. Ну, хай трошки просохне. Ну, що, он бачимо, димок пішов через трубу. Значить, все добре. Ще нам буде треба оце все обдерти весною. Та ось у скорості вже буквально ось сюди. Уже ж весна, тепло пішло, воно сохне все. Обдеремо це все. І оце треба оцю стіну зробити. Оцей рубероїд знімемо і тут будемо наводити порядок. Так, ми тут нічого не прибирали. На вулиці трошки працювали, там трошки перерубували дрова, гілля перетягували. Ну, скільки тут ми трошки протопили. А плита ось уже просохла. Видно, що вона просохла, ось тут іще воно де заштукатурено сире. Нічого, воно постепенно висохне. Це ж воно ось парує, ще пара. Ну, чувствується, тепло гарне йде. Це вже красота, це вже добре. Ну, а потім вже ж тут позамітаємо, поприбираємо, бо в нас ось отакий розкардаш. Ось оце в нас тут таке. Ну, ми його приберемо, почистимо. І буде тут порядок. Бо раз таке тут із сажею було, і з глиною, прийшлося це все так трошки позакачувати. Ну, а зараз поки що будемо обідати.
Все. Пообідали. Йдемо працювати. Красота. Колись іще отут поприбираємо. І буде взагалі супер. Ну, а поки що ще в нас дуже багато роботи. Що, йдемо далі працювати. Так, будемо наводити порядок. Добре, що грубу зробили сьогодні. Груба працює, хай просихає. Потім ми в слідуючий раз приїдемо, побілимо. Треба побілити, і хату всю побілити, і грубу побілимо, і буде красота.
Саме головне ми сьогодні зробили це нашу плиту. Плиту зробили, трошки попиляли, трошки порубали. В хаті те, що насмітнили, прибрали. Далі там, та воно вже тепло на вулиці, вже весна прийшла. Будемо білить, починати всередині. Потім з вулиці побілимо, рубероїду весь познімаємо. В общем, на весну вже у нас пішла робота. Роботи в нас зараз буде повно. Ну а зараз ми на цьому закінчуємо наше відео. Дякую, що додивились нас до кінця. Підписуйтесь, коментуйте. І до нових зустрічей на нашому каналі. Пока-пока.